Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така маринована риба, ось така во, дуже така м'ягенька, дуже така ніжна, соковита. Мож до картоплі, до хліба, до чого-небудь, на свято чи в будень. Буде дуже смачненька. Якщо вам цікаво, як ми її готували, давайте готуємо разом. Готуємо скумбрію малосольну таку, де я маю таку файну, жирну, таку файну, грубу скумбрію. Спочатку готуємо маринад. Беремо літру води, на літру води. Беремо 3 столові ложки солі. Ось такі. Столову ложку цукру, чайну ложку коріандру, перцю, так, пару горошків. Отако кидаємо. Чорного такого перцю кидаємо, такого пахучого перцю. 4-5. Тако кидаємо. Кидаємо лаврових листочків. 3-4. І гвоздики так само даємо. І 3 штучки. Отако, дві я дам. Може ще одну дати, три штучки. І це все закип'ятимо 2 хвилини. 2-3 хвилини, аби прокипіло добре. Поки маринад остиває, ми підрихтуємо собі, підготовимо скумбрію. Голову відрізаємо. Всі так само, все файно плавники відрізаємо. Риба добре, аби була трошки підморожена, вона краще буде нарізатися. І тепер от що ми робимо? Я отак не розрізаю, як то. Я просто отако беремо більші такі кусочки. Ось так нарізаємо зразу, ось тако, такими грубшими. Ось тако.
Вона ще не дуже розмерзлася, якраз гарно ріжеться. Ось. А тепер ми будемо оце вибирати вже з цього риби файно. Отак вибираємо і промиваємо під проточну водою. Все файно я повимиваю, підготовлю. Ось тако файно все. Зато тут будуть цілі кусочки. О. Наш маринад прокипів. Тепер я додаю сюди 2 столові ложки оцту і кладу, аби він остивав. Ось. А отут я підготувала вже собі рибку, дивіться, яка вона гарна. Така ціленька, файна така. І най остиває маринад. Після будемо його рибку заливати. Маринад наш простив. І ми тепер будемо вкладати рибу. Я буду вкладати отако прямо у цей маринад. Можеш просто складати в якийсь і окремо, а я буду прямо, прямо так буду складати. О. Поскладаємо і залишимо на добу. Най у цім маринаті буде маринуватися. Накрити файно і най. Отак. Тепер накриваємо файно і най кладемо в холодильник і най маринується. Наша риба простояла добу. Тепер ми будемо, я ще її отак накрила тарілку, і тепер ми будемо її окремо ще маринувати у слоїк. Ось, до цього вибираємо. Я тут понарізала цибулю такими півкольцями, кольцями отакими понарізала. На спід даю я цибулі. Трохи. Ось так. Тепер вибираємо ми ось ці кусочки риби. Дивіться, які вони вже файні, які кусочки риби. Дивіться, які вони вже промариновані, то вже можеш їсти. О, але ми складаємо їх файно, пересипаємо у Цибулю пересипаємо отако. Будемо повністю пересипати. Тепер знову я даю цибулі. Так файно, щедро цибулі і знову кусочки риби. Вона вже деяка м'ягенька така сі зробила, дуже файно. І тепер я ще даю чуть-чуть, то і так добре, але я все одно ще даю пів чайної ложки отако солі. Аби хто любить соленіще, то може дати. Отако пів чайної ложки солі я даю. І додаю ложку, так переливаю ще просто олії на низ. І далі треба оцту трохи, хоч я й давала так само там оцту, але в моїй хоч і трошечки остріше би було. Хто не любить остре, не давати. А я ще дам собі отако трошечки оцту. Трошки. Лишку знову ще додаю і так само знову цибульку пересипаю. Цибулю можете давати скільки, скільки хочете. О, і вкладаємо далі рибку. Так трошки притиснути. Файно. І знову цибулі. І ще всі кусочки три. А завтра подивимося. І це все будемо заливати зараз. Зверху ще дамо сюди всю цибулю виложимо. Ще втисну, аби у цей кусочок щось увійшов. О.
О, і тепер все беремо, засипаємо такої цибулі. Треба було візьмати трошки більше, то більше риби, більше просто. І заливаємо сюди олією. Повністю просто олією. Ось так, аби туди олія попала. Ось так повністю олії. І накриваємо кришку і кладемо маринувати знову на ніч. Ось так. Накриваємо кришку і кладемо на ніч. Така от рибка у нас вийшла. Дуже м'ягенька, дуже ніжна, гарна така, смачненька. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така дуже класна маринована риба, скумбрія, яка дуже, дивіться, яка делікатна, яка дуже виходить така ціленька, виходить така дуже гарна, смачненька, уся як одна. Так що готуйте.